Привіт, YouTube! Представляємо вашій увазі садовий бур. Можна під количок дирочку вирити, можна навіть під дерево, в якого невеличкий корінь. Диск по камню був. Победит стерся, вже старий, хороший метал. Розрізали болгарочкою, заточили. Верх забнули, щоб земельку різало, набиралося сюди і якби впиралося. Трубочку, знизу штирьок. О, ще гарячий. Знизу штирьок, щоб землю забити, трубку, поперечку приварили. От, внизу сніми. І раз, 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 виймув, витряхнув. Опять. Навіть невеличкі дерева можна садити, в якого корінь. А так, количок, то все. Все, YouTube пока, дерзайте.